Тому цей сайт він надає змогу е, додаткового спілкування е, з громадою, не просто з громадою, з тією активною частиною, яка е, хоче щось робити в місті. Дуже багато там ідей класних, але хочу розказати трошки, як працює міська рада, щоб ви розуміли, що це не так, як вдома захотів, взяв, зробив, пішов лопату, викопав, там, що, що захотів і зробив. Да? Тобто міська рада, е, окрім того, що є голова, е, якого ви вибрали, да, є е, апарат міської ради, тобто це відповідальні е, працівники, і є депутати міської ради. Що може голова? Голова керує апаратом безпосередньо, да, приймає на роботу е, цих людей, хоча вони приймаються тільки по конкурсу, але там документи підписує я, да? Е, подає проекти рішень на, міс- на раду, е, веде сесії, ну це ви все бачили неодноразово, да? Але головне, чого не може, це міський голова, він не може одноосібно вирішити, ми будемо робити це або це, і будемо якось там розпоряджатися землею. Тобто всі ці питання розпоряджання землею, тобто оренда чи продаж, виділення коштів на будь-які програми, це все прерогатива сесії міської ради, депутатів міської ради. Тобто ми тільки надаємо пропозиції, програми, а депутати затверджують. Ну, ви, я думаю, ті, хто слідкує, вже бачили, як на сесіях це відбувається. Тобто деякі програми приймаються депутатами, деякі потребують обговорення і, і не, не знаходять підтримки. Тому, е, як би, наприклад, мені дещо не хотілося зробити, я не можу цього зробити, тому що є депутати, які повинні це все погодити. Де тут громада? Громаду ми е, хочемо залучати для того, е, ну, це, це якраз те, для чого ми сюди прийшли, допомагати громаді жити добре, да? Тобто ми повинні її чути і, відповідно, повинні якось мати механізми спілкування з цією громадою. От один з цих механізмів, я так думаю, сьогодні у нас і реалізується. Да? Тобто ми з вами будемо спілкуватися. Тобто ви надаєте пропозиції в будь-якому вигляді, в вигляді листів, в вигляді просто пропозицій там на тому ж сайті Фейсбуці, чи в вигляді, там, якщо у нас буде прийнятий громадський бюджет, в вигляді пропозицій по громадському бюджету, сьогодні про нього також буде трошки розказано. І ми можемо ці пропозиції опрацьовувати і е, щось робити. Тепер е, по тому, Ну, так зрозуміло, да, трошки, що таке міська рада і як вона працює, да? Тобто реально в міській раді втіленням всіх проєктів займаються, можна так сказати, три людини. Да? Це голова і два заступники. Решта людей, вони являються, є тими виконавцями, які виконують різні завдання. Ну, наприклад, у нас там в штаті двадцять три людини, здається, немало, да? А при цьому там шість осіб – це фінансово-економічний відділ, там е, дві особи – це е, відділ архітектури та містобудування, е, юридичний відділ, секретар міської ради, секретар виконкому. Тобто це ті люди, які, ну, як правило, вони не задіяні в процесі втілення якихось інновацій. Тобто вони, звичайно, приймають участь в тих рішеннях і розробках, але створювати, генерувати продукт, ну, це не, ну, якби це не їхній обов'язок, можливо, десь. І м- треба мати як, яку, якусь силу, така, яка буде їх направляти. Тобто цим якраз займається голова там, та при допомозі заступників. Тобто вони втілюють, можна сказати, те, що ви пропонуєте. Тобто ці реально три людини. Це не означає, що інші не працюють, але от кажу, що по інноваціям це от все сюди. І е, які, як ми бачимо розвиток нашого міста? Да, звичайно, у нас є прийнята програма. Якщо е, комусь дуже цікаво, е, в дві тисячі чотирнадцятому році Скадовщина туристична. Можливо, хтось чув про неї. Це програма районною радою прийнята для розвитку Скадовського району. І програма доволі е, така місь-, міська, тобто вона багато містить в собі інформації, матеріалу, і там виділено три основних пріоритети розвитку міста Скадовська. Це розвиток Скадовська як е, туристичного е, центру саме для відпочинку. Я вибачаюся, тут мені його виключити. Розвиток Скадовську як, е, Скадовського краю як краю е, зелених агротехнологій і розвиток як Скадовського краю як розвиток краю джерел альтернативної енергетики. Тобто ми бачимо, що у нас будуються там станції, вітряні, сонячні і тому подібне. Тобто і цю програму треба вивчати і брати за основу. Тобто, звичайно, ми також її читаємо. І в основі цієї програми це розвиток туризму, тобто розвиток рекреаційних здіб, можливостей нашого міста. Тобто нам, у нас є море, у нас є сонце, і це головні складові для того, щоб курорт розвивати саме, ну, Скадовськ розвивати саме як курорт. І в цьому ми, ми вбачаємо основний розвиток.
Безумовно, все те, що ми тут будуємо, там дороги, інфраструктура, це добре, але відпоч... люди, при... гості до нас приїжджають, аби побути на морі, біля моря, покупатися в цьому морі там, і полежати на пісочку, позагоряти на сонці. Да? Тобто основне завдання. Тобто всі ці бари, там, кафе, вони все це бачать у себе вдома, в Києві там, чи ще де-небудь. А от те, заради чого вони до нас приїжджають, це саме наші природні властивості. Тобто це сонце, повітря, море, берег наш. Тому, звичайно, першу увагу хочеться приділити саме морю. Як ми бачимо розвиток? Я бачу, да? Тобто, звичайно, це змусити наших орендарів завести піски на пляжі, це як мінімум. Да? Цього року ми навіть зараз ведемо перемовини з виконавцями робіт по намиву берегової лінії для того, щоб засипати наш парапет, тому що всі бачать, що ну, це дуже багато скарг на те, що біля води ну, неможливо посидіти, тому що є цей бетонний парапет, який відлякає людей, і схід в воду дуже незручний і небезпечний. Тобто ми хочемо його засипати, тим самим збільшивши там трошки берегову лінію, там близько двадцяти метрів від парапету буде цього пісочку. Хочеться так зробити. Якщо все це вийде, то буде дуже добре. Це залежить також не тільки тут вже від бажання депутатів там, чи від мого бажання, це залежить від того, як швидко зроблять ці проєктні роботи і чи, чи погодить нам всі ці виконання робіт наше управління екології. Тому що все це відноситься до екології, до екологічних проблем. Звичайно, хочеться почистити море, там, але не знаю насправді, чи це... Тобто ми будемо пробувати зробити місцеві там вибор цього мулу, да, для того, щоб його засипати потім піском. Якщо все це вдасться, то будемо мати трошки кращу ситуацію з дном, тобто з мулом. Але дуже сподіватися на те, що ми там вичистимо зараз цю затоку, ну, я не думаю, що це буде цього року принаймні. У адміністрації там великі плани, вони хочуть взагалі засипати весь кут від краю стінки аж до вулиці Колгоспної, там навіть трошки далі. Але, звичайно, це більш дорогостоячий проєкт, і якщо будуть інвестори на, ці, на, на ці проєкти. Тобто те, про що я казав, у нас цього року виділені невеличкі кошти в бюджеті, триста тисяч гривень на засипку піском пляжу. Якщо в нас ця робота вийде, тобто десь приблизно так, цих коштів повинно вистачити для того, щоб засипати пляж піском і Засипати парапет, да, то можливо, якщо ми будемо бачити результат, можливо, ще вдасться переконати депутатів, що додати туди фінансування, якщо буде потрібно, для того, щоб цей досвід поширити і на, на східний пляж. Тобто мова йде тільки зараз тільки про центральний пляж. Ну, що ми ще хочемо зробити? Забрати з пляжу мусорні контейнери, ці майданчики для сміття, тому що за них кожного дня туди заїжджає машина вантажна, вибирається сміття. І це створює також незручності і для відпочиваючих, і для естети-, естетичний вигляд, там і собаки бігають, і ще там дехто бігає. Тобто забираємо звідти мусорні контейнери, хочемо трошки додати торгових місць там, де це можливо, в межах, ну, за межами стометрової зони від моря. Тобто те, що дозволяється по закону, тобто там, де буде можливість, ми там трошки додамо цих торгових місць. Але стільки, яких було там колись, там в дві тисячі тринадцятому та дванадцятому році, на жаль, на сьогодні це неможливо. Тобто законом не дозволяє в стометровій зоні будь-що робити, дозволяти будь-яку діяльність. От, е, ну, по пляжам, е, звичайно, ведеться зараз розмови про будівництво ще одного чи двох туалетів на набережній. Це на, на вулиці Кірова. Там був проєкт, ну він є цей проєкт, і я думаю, що ми зможемо зараз знайти інвестора, який все-таки побудує той туалет, і там буде. Там він колись був той туалет, і на місці існуючого туалету по документу можливо збудувати туалет. Якщо ми знайдемо ще десь місце, то він, буде ще будуватися. Але головне, що хочеться, щоб зробити, тобто на ка-, на кожному закладі, який надає послугу, хочемо е, розташувати, ну, якісь показчики, що тут є туалет, який працює для е, людей. Принаймні, ну, це така ідея, звичайно, і вона буде сприйнята спротивом, я розумію, керівниками закладів.
Власники кафе, власники кафе ніколи не будуть за цієї ідеї.
А? Так, я розумію. Але принаймні ті туалети, ну, от, наприклад, туалет у нас є там біля, напроти Амалії, там, який був раніше туалетом, потім зараз там готель, і він там ззаду, тобто хоча б розмістити показники, щоб люди бачили, що там є туалет. Тому що у нас насправді е, туалет там біля Зеленки, да, і біля дому відпочинку Скадовськ. Це, це те, про що всі знають. Хоча насправді ще є Блексі, який там то працює, то не працює, але не працює зараз. Да. Біля Амалії цей туалет, ну от, буде зроблений тут. Е, так от по морю, Набережна. Набережну хочеться ще цього року зробити плитку від Шарму до будинку відпочинку Скадовськ. Там отой кусочок старої плитки набережної, її треба також відремонтувати. Там невеликий кусочок. Я думаю, що ми зможемо виділити кошти на, на цю частину пляжу, ну, на цю частину набережної, для того, щоб люди могли ходити і тут, тому що там дійсно, ну, не- незручна дорога, тим паче для тих, хто з колясками прогулюється, таких чимало в Скадовську приїжджає. Тобто оцю ще частину зробити. Ну, можливо, ще будуть якісь пропозиції, от і сьогодні обговоримо те, що будемо розглядати і спробуємо включити в витрати цього року. Ну, так коротко все. Хочу запитати, якщо по тому, що я сказав, є питання, то можете зразу задати, а якщо зараз Олександр Вікторович скаже те, що ми плануємо зробити по благоустрою міста в цілому, ну, тобто там які дороги, від... і то, тобто це ті програми, які вже прийняті на сьогодні, це тротуари, дороги, тобто те, що ми точно плануємо зробити, а потім ще буде ще одна презентація. Да, Ігор, яке питання?
Олександр Ілліч, таке питання щодо пляжу. Е, Засипка пляжу, ну, добре треба, але це, я так е, розумію, це е, тимчасові заходи.
Ну, да.
Е, Є якесь, наприклад, ну, проектне рішення комплексне щодо, ну, так би мовити, е, експлуатації Джарилгачської затоки в цілому? Тобто, ну, е, місто хоче насипати тут, е, адміністрація там, а, ну, там, може, ще треба, ну, е, про, ну, промоїну біля Лазурного, ну, так скажемо, якесь комплексне рішення.
Да. Комплексної програми немає. Я тільки знаю, що е, на останній сесії обласної ради було прийнято таке рішення, ну не рішення, а звернення до депутатів обласної ради про створення робочої групи чи комісії, яка буде займатися проблемою екології саме Джарилгацької затоки, тобто глобально. Це на обласному рівні буде піднято питання, я думаю, що на загальноукраїнському. Е, Тому що е, у нас на сьогодні, ну, наприклад, що стосується цього кута, да, е, у нас є проєкт, який розроблений в вісімдесят дев'ятому році засипки цього кута. І ми згідно цього проєкту будемо рухатися. Тобто там є та берегова лінія, яка буде утворена, тобто там є прорахунки, і якою вона повинна ця бути берегова лінія. Нових проєктів на сьогодні немає, таких грандіозних і глобальних, з такими дослідженнями. Тобто є якісь проєкти, але вони робилися, ну, я так думаю, що е, не маючи під собою тієї бази, тому що для того, щоб зробити дійсно щось серйозний проєкт по Джарилгацькій затокі, треба мати відповідні навички, да, і авторитет.
Авторитетна база.
Тобто Чорномор НІІ проєкт, тобто та організація, яку, яку, проєкт якої ми зараз маємо, е, це Ну, ми можемо цей проект використовувати, іншого зараз немає. Чому я кажу, що ми хочемо так, адміністрація так. Так, адміністрація мріє про те, що вона е, залучить інвесторів і, насипавши цю берегову лінію, отримає якісь землі, які зможе експлуатувати. Е, сподіваюся, що це також е, щось з цього вийде. Хоча там виникне питання е, тих земель. Е, е, да.
Це ж зміна же ж меж буде району, це ж Верховна Рада.
Ну, е, це дуже... Це, це краще зараз не чіпати, тому що реально е, дехто вважає, що в нас територія міста закінчується посередині пляжа. По деяким документам, е, по дійсному генеральному плану п'ятдесят восьмого року межа міста е, закінчується по урізу води. І тобто це питання, ну, настільки складне. Тобто зараз на сьогоднішній день всі вважають, і я також притримуюсь цієї точки зору, що у нас місто закінчується десь посередині пляжу, ну скажімо так, да? Е, І якби ця позиція, вона принаймні дає змогу якось рухатися далі в взаєминах з адміністрацією і тому подібне. Якщо ми зараз скажемо, що все, наше все ще до води, з адміністрацією буде, я думаю, конфлікт такий.
А згідно е, нового цього, ну, генерального плану, який ще є новий.
Згідно нових меж, да, значить, є новий проєкт встановлення нових меж міста, там е, межі міста вказані по теперішньому урізу води, тобто по парапету. Але ви знаєте, що цей проєкт ще не знайшов підтримки, хоча нам обіцяють в обласній раді, що він буде підтриманий, якщо його затвердять, межі міста зсунуться. Але фактично сьогодні не межі міста є причиною того, що ми не можемо розвивати пляж. Тобто навіть при тих документах, які ми маємо, ми знаходимо спільні точки. Ну, ви знаєте, що ми співпрацюємо активно з адміністрацією, і я тут готовий десь там, можливо, іти на зустріч адміністрації для того, щоб аби щось робилося. Тобто, якщо у них буде інвестор, який захоче і зможе зробити, то чому ні? От, а там уже потім будемо розбиратися, чия це земля, кому належить. Врешті-решт, в перспективі, в найближчій, все одно вся ця земля буде міста, тому що ми йдемо до, до децентралізації, тобто місцеві громади, вони стануть власниками всієї території, яка є у, у них під підпорядкуванням. Тобто, звичайно, це може бути процес не, навіть не одного року, на жаль, але в перспективі все одно все це буде належати місту. Тому зараз оці чвари, там, де наша земля, де ваша, приїзд з області якихось підприємств, які кажуть, це, це пляж наш, ми тут будемо здійснювати комерційну діяльність. Ну, я думаю, що все це закінчиться.
Можна запитання?
стометрова зона, де вона закінчується?
Стометрова зона берете, тобто на сьогоднішній день немає на карті лінії, яка би позначала стометрову зону. Від е, уріза води відраховуєте сто метрів, маєте реально.
Ну, а фактично де закінчується?
Фактично вона, е, якщо брати, наприклад, там, де у нас є парапет, то від парапету до вулиці Набережної, до пішохідної набережної близько вісімдесяти метрів.
Угу.
Тобто, уявляєте, де сто метрів, і ще двадцять метрів від... е,
Це, виходить, немає повністю набережної.
Да, е, вулиця, але у нас біля е, Зеленого театру, завдяки цьому намиву кута, у нас сто метрів починається біля Зеленого театру. Тобто, а далі вона йде на е, да, під, стін, під, під стіною Зеленого театру.
Під стін, під стіною.
Далі вона йде е, через кіоск, е, ну, Теремок, оце кафе, і потім уходить на пляжну зону, тому що там дуже багато насипано. Якщо нам вдасться насипати там двадцять чи тридцять метрів, то ця стометрова зона відсунеться.
А це знову відсунеться тут.
Да, да, відсунеться.
Можна питання?
А де у нас е, море по кадастровим картам?
Море по кадастровим картам?
Ну, річ у тому, що всі ж і земельні і питання, вони е, йдуть від е, кадастрової па- карти.
Да, я розумію. Але кадастрові карти – це також документ такий сугубо умовний. Е, наприклад, сьогоднішні орендарі пляжів мають земельні ділянки від парапету до урізу води.
Дуже, дуже умовний.
Е, і ці ділянки мають кадастрові номери, вони оформлені згідно всіх е, норм. І, тобто можна сказати, і це договір з міською радою, да? Тобто можна сказати, що це земля наша. Хоча е, е, той ген... тобто тут як дивитися на, на це питання? Тобто, якщо дивитися на генплані, то е, десь межа проходить посередині пляжу. Якщо дивитися в, на ту строчку, що написано в генплані, що межа е, південна проходить по урізу, ну, є е, берегом Джарилгацької затоки, да? То тоді, значить, межа зсувається. Ну, але це питання таке, можна сказати, спірне, неузгоджене. Хоча офіційна думка така, що все-таки межа – це межа води, тому що ну, це, це, це дійсно земля міста і е, це, це, це наша територія.
Ну, тут просто що я кажу, ну я коли я е, займався і земельними питаннями, то брали згідно кадастрової карти, море, лінія, і нікого не цікавило. Намито там, де, де там вода, да, є в кадастровій карті берегова лінія і від неї міряють.
Правильно, брали берегову лінію, правильно? Правильно. Брали ті...
Все.
Все правильно, да.
Скажіть, будь ласка, що-небудь по південному дитячому пляжу планується?
По південному дитячому пляжу, е, ну, тобто е, у нас в бюджеті закладено на цей пляж, на східний пляж двісті тисяч гривень. Тобто ми там плануємо принаймні е, розібратися з, з камишом е, і м, З, з, з благоустроєм якимось мінімальним, да? Е, щось буде робитися, але от е, більш реально на сьогодні виглядає робота по центральному пляжу. Подивимося, як вийде з центральним пляжем по намиву. Якщо це буде е, вдалий проєкт, якщо ми будемо мати ще, тут вже, окрім намива, проблеми самого намива, треба мати, де брати той пісок. У нас багато ділянок, чим добрий цей проєкт, він має карту дна, в якому показано, ага, тут є пісок, тут у нас мул, тут пісок, тобто у нас дуже багато ділянок на дні в затоці не мають піску, тобто це просто мул, тобто звідти неможливо брати пісок. І це питання, ну, складне на сьогодні, не можу сказати. Ну, давайте послухаємо Олександра Вікторовича, він нам розкаже, що ми плануємо в місті зробити. Є які, які вже є рішення, які вже прийняті.
Е, Зупинимося на, е, з- на значних е, таких втіленнях по реконструкціям е, доріг і тротуарів. Е, в- Ну, хочеться к- дійсно коротко. Якщо хто хоче м, подробно ознайомитись, це рішення сесії від шістнадцятого нуль першого шістдесят сьомого номер шістдесят сім. Е, На сайті міськради воно є. Е, Кошти, які вже підтверджені бюджетом і будуть направлені на деякі роботи, це в першу чергу хочеться акцентувати увагу на реконструкцію перехрестя вулиць Радянська, Комсомольська. Це дуже проблемна наша ділянка така, яка нам е, одну-дві смерті приносить за рік в наш, в наше місто. Наше місто. У, е, капітальний ремонт вулиці Ворошилова від е, Чкалова до Колгоспної. Капітальний ремонт вулиці Рози Люксембург від Чапаєва до Комсомольської. І частина капітальний ремонт вулиці Будьонного від вулиці Пролетарська до вулиці Леніна. М, е, Так. Е, По капітальному ремонту вулиці Комунарів, е, то, що у нас було заложено в бюджеті е, того року і не було виконано, це від Пролетарської до Володарської. Хочеться, звісно, зупинитися, бо буквально сьогодні тільки е, з Олександром Юрійовичем балакали, і де які пріоритети міняються по підходу до, е, до виконання і, і першочерговості виконання цих робіт по е, асфальтуванню. Е, Все ж, якщо ми зараз прийдемо і по, після таяння снігу по місту і подивимося ті ділянки, які вже були заасфальтовані, це у нас Чкалова, К- Карла Лібкнехта. І дуже приємно, що вони там в охайному виді, і дуже боляче дивитися на ті вулиці, які там Рози Люксембург, які у нас зараз первочергово, там дуже, дуже поганий участок. Е, Тому е, Пріоритети поміня- по- помінялися в якому плані? Я як водій е, раніше е, рахував, що можливо була б, е, було б правильніше зробити, розгрузити наші навантажені ділянки артерії міста, такі як Комсомольська, Чапаєва, але е, і для, яким, яким чином була пропозиція за закінчити ремонт від магазину колгоспного магазину до кільця Антоновського і зробити об'їзну Скадовська, щоб більш-менш люди, які там приїжджали з одного краю там на колгоспний, на вулицю Пасічника, щоб вони не їхали по Комсомольській, а об'їжджали по Паризькій комуні через кільце, також Антоновські транзитом, щоб проїжджали не на Комсомольську, а їхали по Пасічника. Ну, це ж буквально сьогодні про це балакали, не буду повторюватися. І ще дуже, дуже була влучна, влучне зауваження дуже було, буквально на тому тижні приходив чоловік, він десь мешкає на вулиці Короленка. І вніс таку пропозицію цікаву. Ми, перш за все, ми за це, ну, я не знаю, ніхто не думав на те, що пріоритетно, ми всі вважали, що важливіше заасфальтувати вулиці такі, які йдуть паралельно вулицям Комсомольська, Чапаєва. Хоча чоловік прийшов, сказав, що ви ж розумієте, що у нас місто курортне і люди приїжджають, які їх цікаве море, вони живуть, допустимо, на мікрорайоні десь з північної частини міста, вони йдуть по цим вулицям до моря, і вони, і у них вже складається якесь враження про стан речей в нашому місті. Тому, можливо, можливо, нам першочергово є сенс робити тверде покриття на вулицях, які йдуть до моря. Тому і деякі пріоритети в цьому напрямку помінялися. І хочу, опять же, закцентувати увагу на, на тому, що ці зустрічі, які сьогодні проходять, та й двері в наших кабінетах постійно відкриті. Любий чоловік, який є якісь пропозиції, є якісь побажання, можна прийти і е, да, висловити. У нас ми обов'язково, от як взагалі оце з цією людиною пройшло, він дуже влучно було зауваження, і ми його взяли на розгляд, і трошки воно коригує наші плани. По капітальним, опять же, то, що закладено, воно мінятися не буде. А от для чого було у нас таке капітальний ремонт вулиці Карла Маркса від вулиці Радянська до Володарського, тому там не є такої аварійної ситуації і, можливо, буде рішення перенести цей ремонт на вулицю, яку йдуть до моря. Яка це вулиця буде? Ну, можливо, це Короленко, можливо, ще якась.
Так, що у нас по дорогам? Е, По дорогам, значить, е, ще яке побажання? Ну, то, що нам ще потрібно зробити, це вирішити, вирішити, додати, у нас е, дуже багато не вистачає дорожніх знаків. Е, З представниками е, ДАІ ми вже зв'язались. Значить, на четвер заплановано виїзд по місту, будемо е, аналізувати положи- положення, що де стан речей, де що у нас не, е, не вистачає. Також було ще, е, було ще винесена така пропозиція по зміні пріоритетності д- руху транспорту по, по нашому місту. Е, При переговорах з е, ну, транспортними е, організаціями, які у нас предоставляють услуги по перевезенню, там якихось особливих зауважень не було, то, е, можливо, ну, немає якогось бажання, що щось міняти. Можливо, у вас є якісь пропозиції,
Ну, я можу пояснити, мова йде про е, перехрестя Шмідта Гагаріна.
якщо
Тобто раніше, е, коли Гагаріна у нас була, не мала такого покриття гарного, то переважно е, напрямок руху був від Шмідта, пов- повертали на Гагаріна по, ну, по маршрутці, там була головна дорога зроблена.
Угу.
Зараз все-таки переважна більшість машин рухається по Гагаріна прямо туди на Воєнку. І е, це перехрестя, яке має зміну при- е, напрямку головної дороги, воно не є зрозумілим для багатьох навіть місцевих, тому що я вже скільки там, я просто кожного дня цим перехрестям користуюся. І, скажімо, там, да, раз в тиждень я потрапляю в таку ситуацію, що мені не вступають дорогу, і мало того, ще й кажуть, ти, мов, е, чого тут їдеш?
міс- міс- місцеві, міс- місцеві,
Да?
місцеві їздять не по знакам, а по привичці.
Да, і тому є бажання Гагаріна зробити головною все-таки, тому що це, е, якщо у нас не
То, а взагалі,
Логічно, логічно.
буде заперечень зі сторони ГАІ, то я думаю, ми тут зробимо Гагаріна головною дорогою.
Абсолютно логічно.
І Гагаріна Гуманенка також там у нас є поворот головної дороги, але там також немає е, якоїсь пріоритетності дуже такої е, важливої, тому я думаю, що там було б логічно зробити Гагаріна головною, а оскільки це Т-образне перехрестя, то примикання е, другорядної дороги. Ну це вже не, не, не так важливо.
ну, це, це дуже обережно треба робити, тому що
А тут центр десь.
А Гагарина Куйбышева то же самое.
в,
Я розумію, Гагаріна Куйбишева дуже небезпечне перехрестя і, і там дуже е, небезпечно
Там постоянно.
поз...
щось чіпати. Я знаю також, що було б класно, якби, можливо, була б Гагаріна головна, хоча е, тут е, є різні думки на цей. Е, т- по-перше, по Куйбишева їдуть машини в порт, е, по-друге, е, це так уже настільки історично склалося. До того ж, це, е, тут немає повороту головної дороги. С- е, Мова йде саме про перехрестя, в яких є пов- поворот головної дороги, і ті, які, ну, змінилися пріоритети руху. Ну, як